За минулий рік у нашій області вчинено більше півсотні різних шахрайств. Одним із найрозповсюдженіших є махінації із використанням банківських карток. Таких в нашій області зафіксовано понад сотня. З них у Тернопільському відділенні поліції 11, у Гусятинському відділенні одне і в Збаразькому відділенні поліції також одне шахрайство через Ощадбанк.
Громадянину приходить смс, що ваша картка заблокована. І безпосередньо є номер телефону, за яким звернутися, щоб з'ясувати і в подальшому, щоб з цієї карточки сторонні особи не зняли гроші. Це так повідомляють особу. Значить, громадянин віддзвонюється на номер і йому кажуть: ви зателефонували в Ощадбанк. Невідомі особи хоч намагалися зняти з вашої картки кошти, тому ми хочемо запобігти цьому. Скажіть, будь ласка, свої повністю пін-коди, номер карточки.
Працівники поліції та банків застерігають мешканців області не вірити таким дзвінкам. Справжній банківський працівник ніколи не попросить назвати ваш пін-код та номер картки, а запросить у відділення банку.
Нікому ніколи не можна передавати дані картки, навіть працівнику банку. Ні в якому разі. Чи це CV-код, чи пін-код працівнику банку не потрібно називати, не потрібно розголошувати ні родичам, ні близьким. Наголошую на те, що коли людина отримує зарплатну чи пенсійну картку, ніколи, звичайно, у кожної людини є свої підходи до збереження пін-коду. Хтось записує на карточку по кутках, хтось десь записує на бумажку і складе рядом з карточкою. Тоді виникає питання, коли викрадають людини портмоне, а там знаходиться і карточка, і пін-код.
Варто самим дбати про свою безпеку, наголошують правоохоронці. При підході до банкомату огляньте прилад, щоб там не було підозрілих речей, схожих на камеру, бо зловмисники можуть у такий спосіб записувати ваш пін-код картки. Огляньте, чи наступний охочий скористатися банкоматом не надто близько стоїть за вами. Якщо ж ви все-таки стали жертвою банківського шахрайства, то треба терміново заблокувати картку. Краще це зробити протягом найближчих 1,5 години. Зловмисник, який отримав ваш пін-код до банківської картки, може перевести гроші на свою персональну і тоді легко скористатися ними. Останній такий випадок трапився у Тернополі, а гроші були зняті аж у Донецькій області. Окрім банківських шахрайств, є й інші, так зване заламування грошей, коли зловмисник перераховує заламані купюри при оплаті покупки у магазині, а насправді передає продавчині не усю суму. Інший вид шахрайства – зняття порчі.
Переважно жінок вибирають. І як вибирають? Десь людина йде пригнічена, в такому, то ж видно, якщо вони ж, ці шахраї, вони десь є свого роду психологи, щоб було все здорово, вам необхідно всі кошти зробити, відмолити там, і провести якийсь ритуал.
Особа веде дану там шахрайку до помешкання, загортає ці всі кошти, поки вона відмолюється, попросить води. Поки людина йде по воду, чи там будь по щось там це, чи в туалет проситься, і вона пропадає з цими коштами.
Окрім цього, до вас можуть звернутися шахраї і назватися соціальними працівниками, ніби вони принесли соцдопомогу, тільки треба дати решту. Коли ви йдете, щоб розміняти гроші, шахрай бачить місце, де ви їх зберігаєте, потім просить води, а тим часом викрадає гроші. Ще одним розповсюдженим видом шахрайства є телефонні дзвінки від незнайомців, які кажуть, що з вашими рідними щось трапилося і терміново треба перечислити гроші на рахунок. Зазвичай такі дзвінки лунають серед ночі, щоб людина не могла швидко зорієнтуватися. Практика показує, що більшість цих телефонних шахраїв – це особи, які знаходяться у місцях позбавлення волі. Є ще махінації на інтернет-магазинах. Працівники поліції радять не користуватися сайтами, на яких вимагають передоплату товару.
Було 14, стало 14%, було 10%. Тому ця проблема є така, запитувати ваші дані.
Правоохоронці наголошують не бути байдужими до своєї безпеки і не довіряти незнайомим особам.
Жоден. Він може запросити нас в Україні, якщо брати таку статистику невеличку, про питання у всьому світі, якщо брати динаміку з 14
Як показує практика, не завжди вдається повернути втрачені гроші постраждалому, навіть якщо злочин був розкритий.